У Хмельницькому молодіжному центрі влаштували безкоштовний кінопоказ історичного фільму екшену «Крути тисяча дев'ятсот вісімнадцять» режисера Олексія Шапарєва. Він приурочений річниці трагедії під Крутами. На захід запросили усіх охочих, аби вони могли познайомитися із подіями, що відбулися сто сім років тому.
Загальна мета – це вшанувати подвиг героїв Крут, нагадати собі про визвольну боротьбу, яка тривала вже сто сім років тому, нагадати про ті виклики, які залишилися для нас актуальними, про збройну агресію, про кризу єдності, про потребу захисту державності.
На захід прийшов Роман Мазур. Він навчається на історика, тож тема йому знайома. Хлопець каже, розповідати про події, що відбулися узимку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, важливо, аби майбутнє покоління розуміло, яким відчайдушним був і є український народ.
Бій під Крутами – це справді героїчний вчинок студентства українського аж сто років тому. І, власне, у двадцять другому році, і, власне, сьогодні ми бачимо прояви подібного героїзму також зі сторони студентів, зі сторони навіть молоді, яка не являється студентами. Тобто це, власне, ніби і алюзія, але і важливий урок не просто для українського студентства, але й для всієї української нації.
Пам'ятати про подвиг героїв Крут важливо, каже відвідувачка молодіжного центру Софія Бабій. Адже як і понад сотню років тому молоді військові курсанти Української Народної Республіки боролися із росіянами-більшовиками, так і тепер українці продовжують протистояти тому ж ворогу.
Я прийшла на перегляд фільму «Крути» в молодіжний центр і, скажімо, для мене це важливо в першу чергу, тому що я сама українка, і зараз теж проходить війна, і це все має бути досить пам'ятно, ми маємо пам'ятати, знати про такі дати. Ну, в другу чергу я вже е, сама як любителька історії, я дуже люблю історичні фільми, тому для мене це було дуже цікаво почути, що буде такий захід, і, звичайно, я до нього приєдналася. А також я пластунка, тому це ще втричі важливіше для мене.
У молодіжному центрі запланували іще низку заходів для юнаків та юначок, щоб більше розповісти про пам'ятну дату.
Це вже традиційний для нашого центру дебатний турнір до Дня бою під Крутами. Власне, в понеділок сьогодні ми реалізували низку інструктажів для учасників і для волонтерів. В середу будемо проводити його двадцять дев'ятого січня. І двадцять дев'ятого січня на вісімнадцяту годину запланували представники організації «Пласт» гутірку про бій під Крутами з елементами реконструкції.
Нагадаємо, бій під Крутами у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році тривав майже шість годин. У ньому загинуло близько сотні українських бійців. Втрати більшовицьких військ тоді сягнули трьохсот людей. Українцям вдалося затримати ворога на чотири дні, що дало змогу укласти Брест-Литовський мирний договір. Ним У Ен Ер визнавалася незалежною державою. Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.